Всім привіт! Ви дивитесь канал V K V Вероніка, і сьогодні в мене буде влог, як я пішла на хеллоуінські крафти. Надіюсь, ви мене підтримаєте підписочкою, а ми поїхали! Це кадри з того, як ми йшли туди. Сьогодні у нас дуже дощова погода, і мені вона зовсім не подобається. А взагалі нам потрібно в бібліотеку. Там ці крафти і є. Ми от сюди йдемо. Ось вона і сама бібліотека. Коли я зайшла, там було дуже багато плакатів, всяких різних прикрас для Хеллоуіну. Починаємо! Увага, привиди! Ще зробила ось таку от відьмочку і летючу мишку. Зустріла подругу. Наостанок ось така от кішечка. Ми вже вийшли. Ми пішли по головній вулиці і зайшли в хлібний магазин. Там я собі купила булочку і пішла щаслива додому. Все, це ось такий вложик. Можливо, в суботу або неділю я зніму ще один, як я проводжу свої вихідні або суботу, або неділю. А на цьому все. Дякую за перегляд, всім гарного настрою і всім па-па-па-па!